На місці.
Понад дві сотні школярів Хмельницької громади взяли участь у першому міському етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура двадцять двадцять чотири». Загалом двадцять команд, кожна зі своїм стягом та символікою.
Щодо символіки нашого рою, це саме шеврон. Взяли саме такий шеврон, тому що наш патрон Олександр Фарина служив в восьмому полку спеціального призначення. Тому взяли саме цей шеврон. Моє завдання складається з організаційних таких питань, це зібрати команду. Також приймав участь у підготовці команди до цієї гри.
Традиційно гру влаштували у рекреаційному центрі «Берег надії», що у Головчинцях. Упродовж трьох днів учасники змагалися у випробуваннях військово-спортивного, історичного, культурно-інтелектуального та патріотичного спрямування. Обирали кращих у двох вікових групах – середній та старшій.
Проявляли себе в таких змаганнях, як тактична підготовка, метання гранати, стрільба з пневматичної гвинтівки, орієнтування.
Завданням джури як гри і джури як системи є підготовка української молоді, її всебічний розвиток, її майбутнє, її плекання в патріотичному дусі через такий фізичний гарт.
Організаторами змагань міського етапу гри є Хмельницька міська рада та її структурні підрозділи. Долучились до підготовки й військові частини Хмельницького.
Завдячую восьмому полку спеціального призначення, тому що військовослужбовці долучаються не тільки до підготовки роїв закладів освіти, а й безпосередньо до проведення самої гри. Були долучені військовослужбовці Національної гвардії. У нас є тісна співпраця з Національною академією Державної прикордонної служби.
Золото серед школярів віком одинадцять-чотирнадцять років здобула команда ліцею номер чотири, срібло у ліцею номер два, бронза у ліцею номер шість. Перемогу в віковій категорії п'ятнадцять-сімнадцять років отримала команда ліцею номер одинадцять, друге місце в ліцею номер вісім, третє у ліцею номер шістнадцять.
Я завжди щороку приїжджаю на нагородження, я бачу очі цих дітей. Це неймовірний рівень патріотизму, рівень націоналізму, елементарних військових навичків.
Команди-переможниці представлятимуть громаду на обласному етапі гри. Ірина Кондратюк, новини міста.